Шановні краяни, ось і знову ми зібралися у цьому затишному сквері, який, на жаль, став місцем нашої скорботи. Тут, з портретів, дивляться на нас загиблі у російсько-українській війні герої, які віддали найдорожче – Богом дане життя, щоб жили ми і жила Україна. Саме сьогодні, 23 травня, у Всеукраїнський день героїв, ми зібралися ось тут. Війна стала найбільшим випробуванням для нас, для нашого суспільства і нашої національної гідності. У цьому страшному конфлікті, який розпочався ще у 2014 році, загинули тисячі військових, мирних жителів, серед яких і воїни-герої нашої громади. Ця проклята війна продовжує свою страшну статистику. Сьогодні на алеї Ангелів Небесного війська встановлено ще 9 світлин загиблих мужніх воїнів, наших земляків. ГОЛОВЧЕНКА Миколи, ДЕМЕНТІЄНКА Романа, ІВАШИНИ Андрія, КОЛОВА Івана, РАЧЕНКА Володимира, САПУНОВА Дмитра, САФРОНОВА Ігоря, СОЛЯРА Миколи, ТКАЛИЧА Олександра. Найвищою нагородою тим, хто уцілів у пеклі війни, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу. У мовчазній хвилині згадаємо усіх, кого убила війна. Нехай хвилина ця німа їх імена нам нагадає. Ми є тому, що їх нема. Ми є тому, що їх немає.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Слава Україні! Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай гасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захистили. Низький уклін, наші щирі співчуття батькам, рідним, друзям загиблих героїв. Шановні присутні, до вас звертається голова Миронівської громади Віталій Миколайович Савенко.
Шановні мешканці громади, дорогі родини наших героїв. Сьогодні ми зібралися тут, на священному місці, на Алеї пам'яті, де з'явилися портрети ще дев'ятьох наших захисників. Це герої, які без вагань стали на захист України, віддавши найдорожче своє життя. Ми ніколи не зможемо повернути тих, кого втратили, але ми зможемо і зобов'язані зберегти пам'ять, яка зобов'язує бути гідним, допомагати армії, підтримувати родини загиблих, єднатися навколо нашої державності. Схиляємо голови в скорботі, щире співчуття всім рідним і близьким, свята і вічна пам'ять героям. Слава Україні! Слава нашим незламним захисникам!
Соляр Олексій Корнієвич запрошується до слова. Батько загиблого героя Миколи Соляра.
Слава нації!
Шановні, я вам нового нічого не скажу. Я тільки хочу напомнити. Коли був Майдан, і польський політик сказав: українці, важку і грязну роботу за вас ніхто не буде робити. І ще хочу напомнити статтю Конституції 65 про захист. Ті, хто давав клятву народу України за захист і оборону, чогось вони не всі там, а треба. Треба це питання підняти, щоб вони були там, де наші хлопці були. Вахтою, не вахтою, як-небудь, ну, должні всі бути там. Раз у нас є держава, є валюта, гривня, є гімн, є територія, треба її обороняти всіми средствами. Дякую.
Ключем журавлиним їх душі знеслись в піднебесся, курличуть журливо і нам залишають жалі. І в пам'яті лине, пошли ж ти їм, Господи, Царство Небесне, їх душам безвинним, нехай їх несуть журавлі. Для проведення обряду заупокійної літії запрошуємо до слова єпископа Богуславського Арсенія, протоієрея отця Володимира та протоієрея отця Михайла.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя. Біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів Миколая воїна, Романа воїна, Андрія воїна, Івана воїна, Володимира воїна, Дмитра воїна, Ігора воїна, Миколая воїна, Олександра, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, воїнів Миколая, воїна Романа, воїна Андрія, воїна Іоанна, воїна Володимира, воїна Дмитрія, воїна Ігоря, воїна Миколая, воїна Олександра і всіх воїнів, що життя своє поклали за волю і незалежність України, у місці світлім, у місці спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними, словом чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не зрішила, бо тільки ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина, бо ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, всіх, чиї імена на цій галереї пом'януті, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Надгробним риданням співаючи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ангел звістив благодатний, чистая Діво, радуйся, і знову мовлю, радуйся, твій син воскрес на третій день із гробу, і мертвих воскресив, люди веселіться. Світися, світися, новий Єрусалиме, Слава Богу Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сионе, а ти чистая, красуйся, Богородице, бо воскрес народжений тобою.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живим і мертвим володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, світлих і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих своїх, душі спочилих рабів своїх, воїна Миколая, воїна Романа, воїна Андрія, воїна Іоанна, воїна Володимира, воїна Дмитрія, воїна Ігоря, воїна Миколая, воїна Олександра і всіх, чиї імена на цій алеї записані. В оселях святих учинить на лоні Авраама, упокої до праведників приєднає, а нас спасе й помилує, бо він благий і людинолюбний. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
У блаженні.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, воїну Миколаю, воїну Роману, воїну Андрію, воїну Івану, воїну Володимиру, воїну Дмитру, воїну Ігору, воїну Миколаю, воїну Олександру, і сотвори їм вічную пам'ять.
Христос пам'яті вічної. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всемогутній Боже, що в божественній любові бажаєш добра і свободи своєму творінню, посилаєш йому благословення, як поживу душі. Цим благословенням запалюєш у людському серці вогонь любові до ближнього, до народу, до батьківщини, що протидіяти злу, насильству та лукавству цього світу. Нині цим благословенням наділи зібраних на цьому місці, сповни їхні серця відповідальністю за власне життя та долю України, щоб цим було засвідчено про силу Христової Церкви у нашій державі, Святим Твоїм Духом сповни кожного прагнути, наслідувати людей, що горіли бажанням добра для свого народу, та які поклали своє життя в боротьбі за свободу, якою Господь наділяє кожну людину, подателю духовної благодаті, благослови та освяти ці пам'ятні знаки, меморіальні дошки в честь жертовного подвигу цих героїв, імена яких засвідчені сьогодні у молитві, щоб були вони знаком боротьби за прославлення справедливості та правдивої незалежності української держави, щоб кожен, хто споглядатиме на ці пам'ятні знаки, запалювався духом героїзму та бажанням жити чесно і бути готовим на самопожертву задля волі батьківщини. Нехай прославляється всесвяте та величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і освячуються пам'ятні знаки, це кроплення водою цією свяченою.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Христос Воскрес! Дорогі у Христі браття і сестри, дуже вдало підібрані слова були сьогодні на вступному слові з уст ведучої, що ціна їхньої загибелі – це наше буття. Їх немає, а ми є.
Ми будемо далі жити, працювати задля розвитку та благополуччя своїх сімей, своєї громади і в цілому своєї батьківщини рідної України. Але їх немає, і це ваші рідні. Дякуємо матерям, які народили таких прекрасних та мужніх чоловіків. Дякуємо дівчатам, жінкам, які полюбили і побралися під шлюбним вінцем з цими прекрасними людьми. Дякуємо дітям, чиї татусі крізь віки будуть на нас завжди дивитися і немов би запитуватимуть: ти все робиш для того, щоб мій жертовний подвиг себе виправдав. Царство Небесне всім, чиї імена записані на цих пам'ятних дошках, на цій алеї. Хай Господь укріпить кожне скорботне серце, яке сьогодні сповнене невимовної болі. Ніби днем за днем біль притуплюється, але не згасає. Але ось такі моменти, як сьогодні, вони потрібні. Але вони знову, немов відкривають стару рану для болі. Хай Господь благословить та укріпить всіх нас. Слава Україні! Христос Воскрес!
Безсмертні душі їх у вічність відлітають, залишившись навічно янголами там. І хоч говорять, що герої не вмирають, герої гинуть, і їм живі завдячують життям. Загиблі у війні виконали свою жертовну місію, а ми маємо робити все від нас залежне, щоб ті смерті не були марними. З вірою у Бога, у Збройні Сили України і у перемогу ми дякуємо всім за участь у меморіальному заході. Терпіння вам! Бережіть себе. На все добре.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.